Змагання починається. Це твій день народження, це особливий день. Я цілий день співатиму тобі гарних пісень. Щастя, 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 зичу тобі.
Хочеш ти почути на святі романси, але почуваєшся на ланцюгу. Ти у лікаря спитай, що розвіє цю нудьгу, сирндвіча на своє свято запроси.
Кульки й бульбашки, кульки й бульбашки. Головні на святі речі кульки й бульбашки. Зірка й трапеція, мишки й пташки. Тільки Пінкі Пай надує бульбашку, як ти.
Дозволь собі дуріти, це унікальний шанс. Ушкварти з гумовим курчам завзятий дикий данс. Безхребетько!
Гумове курча забудь, є кращий варіант. Приклад ти бери із Гамі, він має талант. Давай, Гамі, ворушись, ти вмієш.
А я почути хочу сміх, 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 сміх. Лише твій сміх. Тоді це буде значити, що тут я переміг. А я почути хочу, хочу сміх, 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 сміх.
Це моя пісня.
Що ти кажеш, не чую?
Ну, все. Беру свою гармату, такого ти в житті не бачив. Ні, бух!
Аматоре, не слухай, до мене завертай. Лише моя гармата стане втіхою для вух. І як почуєш ти святковий бух-бух-бух.
Тортик, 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 я тобі дарую. Я його для тебе навіть розмалюю. А! Це не найкраща вечірка Рейнбоу. Я порушила святкову присягу Пінкі. Стоп! Дуелі кінець!
Як?
Що?
Що?
Чому все припинилося?
Розвагам кінець?
Я не назвала переможця.
І не треба. Я здаюсь. А отже, Сирндвіч виграв.
Ха-ха-ха. Я виграв?
Так, вечірка для Рейнбоу Деш твоя. А як же ти, Пінкі? Я... Я програла.